Закликаємо на пасхальне богослужіння приєднуватися онлайн. Тільки ті люди, які бажають причаститися в цей день, щоб прийшли до храму. І на освячення йти одна людина від родини. Якщо ви знаєте, що ви рідні, близькі, знайомі, друзі теж збираються, зберіться там 4-5 чоловік, сядьте в одну машину, щоб теж біля храму не було великого скупчення авто. Нічної служби не буде в жодному храмі. Тобто, бо є теж вимоги безпеки, у нас немає своїх бомбосховищ або підвальних приміщень, і щоб не наражати небезпеку, богослужіння будуть проводитися в неділю, пасхальне богослужіння в неділю зранку. Освячувати пасхальне приношення починатись після обіднього часу ще в суботу.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Угору серця.
Четвер, завтра вечором починаємо святкування Пасхи, літургія Тайної вечері. В п'ятницю буде літургія Страстей Господніх. І в суботу о 6 починаємо літургію пасхальну. Це вже літургія Воскресіння Христового. І після літургії буде вже освячення пасхальної їжі, продуктів.
20 квітня на охорону публічної безпеки та порядку буде залучено близько 810 поліцейських, з яких 270 будуть залучені безпосередньо для чергування біля культових споруд. Будуть залучатися як патрульні наряди поліції, так і слідчо-оперативні групи, так і вибухотехнічні, оперативні підрозділи. Також поліцейські, які будуть залучені до несення служби, будуть обізнані щодо найближчих місць, до найближчих укриттів та будуть всіяко сприяти та допомагати громадянам у разі настання повітряної тривоги найближчим часом добратися до цих місць. Окрім цього, будуть вживатися заходи щодо протидії терористичним актам та іншим правопорушенням.